У канадському Ванкувері завершились Ігри нескорених. Найбільші змагання серед ветеранів та військовослужбовців. Україна показала другий топ-результат в історії. Розповідаємо, як це було, та показуємо найяскравіші моменти. Вступну промову на закритті ігор виголосив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він окремо звернувся до українських учасників та запевнив у підтримці України.
Щодня, як ви боретеся за вашу батьківщину. Ви боретеся за демократію, за принципи, за те, щоб захистити усіх нас. Дякую вам, ви надихаєте. Ми будемо з вами пліч-опліч на кожному етапі вашого шляху до вашої перемоги.
Далі слово взяв засновник Ігор нескорених принц Гаррі.
Бути прикладом для наслідування – це не лише про стійкість, якісь вміння чи силу.
Being a role model is not just about resilience, skill, or power. It's about integrity, compassion, and courage.
Це питання чесності, співчуття та мужності. Ви надали нам надію, показавши, як ви одужуєте, якими чесними та гуманними ви є.
You give us hope through your healing, through your honesty, and through your humanity.
Першою нагородою в командних видах спорту для України стала бронза у волейболі.
Ми виходили грати, ми виходили кайфувати, ми пограли, ми показали дуже хороший результат. І як бонус це перемога. Нас мотивує те, що хлопці, які знаходяться в лікарнях з пораненнями, з тяжкими пораненнями, бачать те, що можна повноцінно жити. І то є так.
Навіть не питання медалей, навіть до медалей, це дві інших людини. Та людина, яка зайшла, коли був відбір, і та людина, яка виходить, це дві інших людини. Це людина, яка стала, кожен з них, на порядок вище у всіх, у всіх напрямках. І в психологічній підготовці, і в фізичній, і в тому, щоб формувати собі цілі на майбутнє, і в тому, щоб переглянути якісь свої цінності. Я вважаю, що кожен з них може підтвердити ці слова. Кожен з них для себе щось візьме. У кожного своя історія, і кожен візьме по-іншому, але точно вони не підуть ні з чим звідси.
Виграє команда, ти бачиш радісні обличчя команди, коли все виходить як одне ціле, це, це, ну, це дуже дорого, яка коштує. Тим ми хочемо привернути увагу до ігор і віддати честь, як шану тим побратимам, посестрам, які загинули.
Збірну України представляли тридцять п'ять ветеранів. Це найбільший за всі роки склад.
Переживав таке, коли підірвався, ну трошки в інакшому тоні, але десь вона наподобі того, що ти відчуваєш, що вже все, а тут оп, і світло появляється в кінці тунеля.
Українці повезуть додому тридцять медалей у семи видах спорту. Найбільшу кількість – вісім. Наші ветерани вибороли у плаванні. З п'ятьма нагородами закінчили змагання у лижних перегонах та біатлоні.
Мені пощастило бути е, саме тут, в цій команді. І я хочу, щоб тут так само були всі наші от воїни, відчули, то відпочили, всі, які сьогодні нас захищають. Всі ті, які сьогодні знаходяться так в полоні. На жаль, ті, хто вже загинули за боротьбу, вони не зможуть бути, але я, я, я про це говорю, я про це наголошую. І я хочу так само, щоб пам'ять про цих всіх хлопців наших.
Все ще до сих пір трошки нервую, перед стартом нервував, пригнув, взагалі забув, яким стилем треба плисти. Щось перенервувався, бо після попереднього запливу кваліфікації бачив, що близький до призових місць. Перший раз я приплив просто так, собі в задоволення, потім, коли побачив, що близький до призових місць, почив, приїхав, і такий результат просто. Ну, мали на меті просто повторити попередній результат, не гірше. І я не знаю, який він там, я навіть не дивився, був в воді, доплив і добре, потім виявилося, що став перший, кажуть, що набагато я покращив, то для мене це прям, не знаю, пощастило дуже сильно. Реально тренувався, немало часу на це витратив, забив на свій там улюблений спорт, пауерліфтинг, перейшов на плавання. І це привело до якогось результату, і це, ну, вдвічі приємно, ну, реально, неймовірно приємно.
Прапор ігор нескорених передали Бірмінгему. Саме у Великій Британії у дві тисячі двадцять сьомому році відбудуться наступні змагання.